Ти інтерв'ю знімаєш, тому що тобі конкретно цікаво поспілкуватись з цією людиною неординарною, чи для публіки, для переглядів?
Виключно для публіки, а виключно через те, що в нас є дуже багато людей, у яких є синдром меншовартості. Вони кажуть, що українські анонімуси, я за таке готовий пиздіти ногами. Вони, ну, вдягають оті йобані маски Гая Фокса, да? А в нас є качки свої, ну, нахер ви то робите. Щоб люди розуміли, що русських хакерів не існує. Були хакери з України, яких вважали русскими хакерами, що анонімусів, як такої громадська організація анонімус, її не існує. Щоб людей не було синдрому меншовартості, щоб вони бачили, що в Україні працюють якісні кіберфахівці, що не всі вони підтримують національний аварійний марафон або <laughs> зе-команду, вибачте, ну я скажу, як є. Що ми також бачимо профанацію владі, що ми також побачили, що ніхто не побудував кіберармію, і нам довелося це робити самостійно. Моя мета – популяризувати діяльність IT-фахівців з напрямку кібербезпека, щоб їх стало більше.